23 серпня уцентріподій розпочинає роботу телеканал C-TV. Сьогодні в Україні День державного прапора і 546-й день великого вторгнення Росії. Далі у випуску новини поговоримо про події останньої доби в країні і, звичайно, про прапор також. У ніч на 23 серпня Росія вкотре атакувала Україну шахедами. Випущено до 20 ударних дронів з району Приморсько-Архангельськ РФ і Чауда Крим. Повітряні сили у взаємодії з ППО знищили 11 ворожих безпілотників, 9 в Одеській та 2 в межах Запорізької області. А вже сьогодні зранку у Ромнах на Сумщині армія РФ знищила школу. Загинули щонайменше двоє людей, ще троє людей отримали поранення. І під завалами досі можуть перебувати двоє працівників закладу освіти, повідомив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Пошуково-рятувальна операція триває. Також зранку стало відомо про щонайменше два вибухи у самих Сумах і в повітряні сили повідомляли про роботу ППО в регіоні. У Житомирі сьогодні зранку зібралося кілька сотень людей у центрі міста, щоб відзначити День державного прапора України. Представники влади та громадськість хвилиною мовчання вшанували загиблих у війні з Росією. Урочисте підняття жовто-блакитного прапора на 50-метрову висоту відбулося під час виконання гімну України оркестром. Вже традиційним для відзначення цього дня став патріотичний велопробіг. Десятки велосипедистів проїхалися вулицями міста з жовто-блакитними прапорами. А актори Житомирського академічного українського музично-драматичного театру імені Кочерги та дитячої студії «Візаві» підготували для житомирян театралізоване дійство, а завершився захід покладанням квітів до пам'ятного знаку захисникам України у війні з російським агресором та меморіальних стендів загиблих захисників України. Вшанували пам'ять загиблих воїнів житомиряни сьогодні і на Смоленському військовому кладовищі. Рідні військові, представники влади та духовенства хвилиною мовчання вшанували загиблих захисників України. А після спільної молитви присутні поклали квіти до могил.
Синій і жовтий – кольори, що об'єднали не лише Україну, а й увесь світ. Для мене особисто це кольори любові, любові до нашої країни, наших захисників, нашої волі і сили незламності. А ось що вони означають для житомирян, дізнаваємося далі.
Синій колір чистого неба, а жовтий колір багатства нашої землі. Вони закарбовані в серці кожного з нас. Чи такої ж думки житомиряни про державний прапор? Ми розпитали на вулицях міста.
Прапор – це символ держави передусім. І, звичайно, це зараз, особливо в даний час, це дуже, скажімо так, річ, за яку люди помирають, проливають свою кров. Не можна описати словами взагалі, наскільки це дорого. Я так вважаю. У мене самого батько і теж воює, тому навіть <laughs> не знаю, з чим можна порівняти взагалі цінність цієї речі для нас.
Прапор – це наш державний такий символ, який говорить про те, що він у нас є, ми маємо його берегти. Бо ми є українці, щирі, незалежні, сильні, могутні, віримо в перемогу.
Синє небо, де не літає нічого, ні ракети, ні, відповідно, самольоти. І море, яке на даний момент, на жаль, захоплене, тобто вільність і незалежність України.
Прапор, звичайно, це є наша духовність, наше сьогодення і минуле, і наше майбутнє, і те, як ми його несемо з високо піднятою головою і широко розправленими плечима, це багато чого означає.
Житомир на третьому місці в Україні по допомозі військовим. Такого висновку дійшла Житомирська міська рада, посилаючись на дані Комітету виборців України. У повідомленні прес-служба говорить, що підрахунки велися від 24 лютого 2022 року. І всього з початку повномасштабного вторгнення на допомогу військовим Житомир спрямував 1 мільярд 200 мільйонів. У 2022 році на допомогу військовим виділили понад 430 мільйонів, а за цей рік станом на сьогодні майже 760 мільйонів. Ця сума збільшиться до кінця року. Сумарно ж за рік і 8 місяців бюджет міста складав 5 мільярдів 740 мільйонів гривень. У відсотковому співвідношенні більше 20% цієї суми було скеровано на допомогу військовим, інформує міська рада. Міська рада також наголошує, що майже 30% складають освітні видатки, йдеться про укриття, розміщення, будівництво та їхнє облаштування, а також зарплати працівників шкіл та садочків, а на капітальні видатки по об'єктах благоустрою міста, а це алеї, сквери, дороги і тротуари, витрачено лише 0,8% бюджету міста.
Процедура отримання статусу учасника бойових дій стала простішою. Кабінет міністрів підтримав розроблений Міноборони проєкт постанови. Про це повідомив міністр оборони України Олексій Резніков, інформує прес-служба Міноборони. Оновлений підхід передбачає спрощену процедуру отримання статусу учасника бойових дій завдяки зменшенню кількості необхідних документів. Далі цитата. Тепер для звернення до відповідних комісій і з визначення статусу учасника бойових дій достатньо надати лише одну довідку про безпосередню участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Ця довідка повинна містити інформацію про документи, які підтверджують участь особи у відповідних заходах, і саме вона стане основою для присвоєння статусу учасника бойових дій, прокоментував Олексій Резніков. Тим часом зазначені зміни значно полегшать та пришвидшать доступ до передбачених законодавством пільг та гарантій захисникам та захисницям, які боронили та боронять незалежність нашої країни. І уряд компенсуватиме роботодавцям витрати на облаштування робочих місць для осіб з інвалідністю першої та другої групи у розмірі до 100 тисяч гривень. Відповідне рішення було ухвалене на засіданні Кабінету міністрів вчора, повідомляє прес-служба Міністерства економіки. Через війну в нашій країні зростає кількість людей з інвалідністю, більшість з них працездатного віку, які мають можливість та бажання продовжувати працювати. І ми маємо надати їм підтримку в самореалізації. Зокрема, ми готові фінансово підтримувати роботодавців, які облаштують для осіб з інвалідністю робочі місця, щоб вони могли працювати в комфортних умовах. Сьогоднішнім рішенням уряд запроваджує програму виплат компенсації таким роботодавцям на придбання необхідних меблів і технічних засобів. За нашими прогнозами, вже до кінця цього року вдасться облаштувати щонайменше 1500 робочих місць, зазначила перша віце-прем'єр-міністерка економіки України Юлія Свириденко. Компенсуватися будуть витрати на придбання роботодавцям допоміжних засобів для облаштування робочого місця для особи з інвалідністю. Тарифи на тепло для населення в новому опалювальному сезоні залишаться незмінними. Про це у промові на засіданні Кабміну 22 серпня сказав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Далі цитата. «Сьогодні уряд продовжує дію на ринку природного газу до середини квітня 2024 року.
Нафтогаз буде й надалі реалізовувати газ постачальникам тепла для населення за фіксованою ціною 7,4 тисячі гривень за тисячу кубічних метрів. Це рішення – це частина комплексних заходів з підготовки до зими. Працюємо над тим, щоб в оселях кожного українця було світло й тепло, а наша критична інфраструктура отримала надійний захист від російських ракет і дронів, наголосив очільник уряду. Нагадаємо, тариф на централізоване теплопостачання у Житомирі незмінний вже п'ятий рік і за опалювальний сезон 22-23 років комунальне підприємство «Житомиртеплокомуненерго» недоотримало від споживачів понад 40 мільйонів гривень. І сьогодні у Житомирі відбулася ще одна зворушлива подія. Трійня подружжя Ільницьких, чий син Дмитро загинув у Донецькому аеропорті у 2014 році, йдуть цьогоріч у перший клас. За історією сестричок ми спостерігали від самого їхнього народження. І ось сьогодні вони вже майже школярики. Продовжить моя колега Марія Кравчук.
Сестрички Ільницькі йдуть до першого класу – Марія, Олександра та Дар'я. Три сестри відомого житомирського кіборга Дмитра Ільницького, який в 24 роки загинув від поранень, отриманих під час обстрілу градами в Донецькому аеропорту. Цьогоріч сестрички розпочнуть навчання у третьому ліцеї міста Житомира. Дівчата говорять, що до школи готові та з нетерпінням чекають початку навчального року.
Я хочу йти до школи перший клас. Читати, писати, рахувати, приклади вирішати.
Мама Лілія каже, що питання вибору навчального закладу не стояло. В сім'ї одразу знали, що доньки підуть до школи, де навчався Дмитро.
Як вони тільки народилися, в нас вже зразу ми знали, що наші діти підуть в ту школу, в якій навчався наш син старший.
Лілія розповідає, що зібрати до школи трьох першокласниць було проблематично. Проте все вдалося з допомогою міської влади та благодійників.
Я вам хочу сказати, дякувати нашому меру. Він нам допомогу надав для вирішення соціально-побутових проблем, будемо так говорити, до підготовки школи. От дякуємо нашому департаменту освіти. Він нам поміг з рюкзаками і з канцелярією. Ну, зібрали вже, ми готові до школи, готові в перший клас.
Рюкзаки та необхідне канцелярське приладдя першокласницям подарував департамент освіти спільно з волонтерами.
Сьогодні ми привітали родину, яка виховала героя, який захищав нашу країну, Дмитро Ільницький, який випускник Цього славного закладу. І дуже гарно наступне, що його три молодші сестрички йдуть в перший клас 1 вересня, також в наш третій ліцей. Ну і виникла ідея дійсно зробити подаруночок. І разом з директором школи, з волонтеркою Тетяною Стражник, з департаментом освіти ми обговорили, що зробити приємно нашим дітям, і вручили актуальні подарунки: це рюкзачок і набор канцелярських необхідних предметів.
Також сестрички сьогодні вшанували пам'ять свого брата, поклавши квіти до пам'ятної таблички Дмитру Ільницькому, яка розміщена на фасаді третього ліцею. Бажаємо дівчатам легкого навчального шляху, а Дмитру вічна шана і вдячність.
І на завершення поговоримо про наш прапор. Один з трьох ключових державних символів синьо-жовтий стяг в Україні почали вшановувати з 2004 року. Синьо-жовте поєднання утвердилося як українські національні кольори під час Європейської весни народів у 19 столітті. Але загалом ця символіка з нами зі значно давніших часів. Поєднання блакитного тла та жовтого малюнку зустрічається в символіці українських населених пунктів, починаючи ще з часів Русі. Козаки використовували синє тло та малювали жовті хрести, небесні світила та зброю на полкових і сотенних знаменах. А 4 вересня 91 року національний синьо-жовтий прапор замайорів над Верховною Радою України. А вже за кілька місяців, 28 січня 92 року, Верховна Рада України офіційно затвердила його державним прапором України. Відтоді український прапор піднімали над Еверестом. Він майорів назустріч антарктичним вітрам на станції Академік Вернадський. Літав у космос з Леонідом Каденюком, вертолітним рондлером з Шлюзері пролітав над смарагдовими джунглями Конго у складі миротворчої місії, піднімався на п'єдестал разом з олімпійськими чемпіонами, починаючи з 96-го року, стрічками майорів на куртках і рюкзаках протестувальників під час Революції Гідності, нескорено йшов на зустріч солоним вітрам та російським окупантам на тральщику Черкаси в Криму. Сьогодні прапор з нашими військовими на їхніх плечових шевронах, у рюкзаках та на позиціях. Вони бережно підписують його своїми позивними побратимами на пам'ять. Він майорить над вільними і звільненими містами України, а українці на окупованих територіях чекають, коли він знову з гордістю розвіватиметься у їхніх містах, селищах та селах. З Днем прапора, друзі! На цьому ми закінчуємо наш випуск. Будьте гордими, адже ви частина найкращої країни. Бережіть себе і своє. Слава Україні! Героям слава!
У четвер, 24 серпня, максимальна температура в день плюс 26, вночі плюс 13 градусів, вологість повітря 57%, вітер східний 0,1 метрів за секунду. Ясна погода протримається у Житомирі зовсім недовго, в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами, проте опадів не буде.